Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми говоримо про чудове свято, свято любові та вдячності, День матері, який ми святкуємо у травні. Мама найрідніша людина, вона завжди поруч. Коли ми сміємося і коли нам сумно, вона читає нам казки, готує смачну їжу, лікує, коли ми хворіємо, і завжди нас любить. У травні ми святкуємо День матері, тепле і зворушливе свято. У цей день всі діти вітають своїх мам, адже мама – це найрідніша людина, яка завжди любить, турбується, обіймає, коли нам сумно, і радіє, коли ми щасливі. У День матері ми можемо зробити мамі приємне, намалювати малюнок, зробити листівку, подарувати квіточку і сказати: «Мамо, я тебе люблю». Малята, ось є декілька порад, як привітати матусю із Днем матері. Обійміть маму зранку і скажіть їй: «Мамо, я тебе дуже люблю». Зробіть власноруч листівку або малюнок, намалюйте маму, серденько, квіточки або себе разом із нею, і матуся буде щаслива. Допоможіть мамі вдома поскладати іграшки або витерти пил, або подати серветку. Це вже допомога. Посміхайтесь мамі частіше, ваша посмішка – найкращий подарунок. Розкажіть віршик або заспівайте пісеньку для мами. Можна вивчити короткий віршик про маму і гарно його продекламувати. Не капризуйте у цей день і не тільки. Мамі буде дуже приємно, якщо ви будете слухняними та добрими. Дякую вам за увагу, малята. Не забудьте привітати своїх матусь.